Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Вже минула дев'ята година у Києві, один рік і друга доба повномасштабної війни. З вами в об'єднаному марафоні канали ай сі ті ві та ес те бе. Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. дванадцять разів упродовж минулої доби українська авіація вдарила по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Українські захисники збили три ворожі безпілотники «Орлан десять», «Суперкем С триста п'ятдесят», «Ланцет три». Знищили радіолокаційну станцію, станцію радіоелектронної боротьби, а також ще дві важливі ворожі цілі. Шістьох людей поранили цієї ночі у Херсоні. З опівночі до шостої ранку ворог вдарив по місту тридцять разів, розповіла очільниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова. Загиблих, на щастя, немає. Чотири людини ушпиталені, а також під час обстрілів росіяни пошкодили місцеву ТЕЦ. Без тепла залишилося сорок одна тисяча абонентів, це шістсот будинків.
Маємо е, сумні цифри на даний момент. У нас період із двадцятого листопада по сьогодні ворог здійснив дві тисячі триста двадцять вісім е, обстрілів нашого міста героя. І за цей період загинуло дев'яносто осіб, із них одна дитина, і кількість постраждалих двісті сорок вісім, із них восьмеро дітей.
Один рік боротьба триває. Під такою назвою фонд Віктора Пінчука та Ялтинська європейська стратегія провели неформальну зустріч двадцять четвертого лютого. Протягом дня політики, бізнесмени, військові та лідери думок з України та світу обговорювали, за які цінності бореться українська держава та її друзі. Якими мають бути подальші кроки міжнародної спільноти, аби війну проти Росії виграти? Водночас побудувати державу з верховенством права. Матеріал підготувала Наталія Луценко.
У роковини вторгнення Росії Київ збирає західних лідерів, які засвідчують підтримку Україні. Подія відбувається в рамках неформальної зустрічі ЄС, організованої фондом Віктора Пінчука. Тут обговорюють головні віхи російської війни та яким іноземні українські лідери думок бачать двадцять третій рік. Україну переконують, світу вистачить сили, волі бути другом у протистоянні російській агресії і терору. Обіцяють надавати потрібні інструменти для перемоги – зброю, гроші та солідарність. І, звісно, основні дискусії точаться про покарання Росії та винних у воєнних злочинах. Усі ці розмови відбулися під час виставки «Російські воєнні злочини». Відкрилася вона символічно о третій сорок ночі в готелі «Інтерконтиненталь». Саме з цієї години рік тому Росія розпочала повномасштабну атаку на нашу державу. Від ранку одним з перших відвідав виставку міністр оборони України спільно з євродепутатами. Олексій Резніков наголосив, що швидкість світової допомоги рятує життя. Також він сподівається, що Ізраїль змінить свою думку щодо підтримки України.
Минулого тижня я сказав членам ізраїльського парламенту, Кнесету: ви знаєте, що таке Голокост, а значить, повинні розуміти, що таке геноцид. Зараз ви є свідками геноциду українців. Я сподіваюся, що ці двоє депутатів повернуться до Ізраїлю та переконають своїх колег бути сміливішими.
Війна триває на багатьох фронтах, каже бізнесмен і філантроп Віктор Пінчук. І політичний, дипломатичний та інформаційний фронти теж мають свою вагому місію.
Комунікація та культура – надзвичайно потужна зброя. Ми вирішили, що історію про геноцид українців Росією потрібно розповісти якомога голосніше, якомога більшій кількості людей, тому що нам потрібні емоції. Емоції є дуже важливим рушієм прийняття сильних рішень. Нам потрібні сильні рішення вже зараз.
Свій меседж міжнародним гостям прийшов оголосити і герой України Дмитро Фінашин. На запитання, чого нині не вистачає українцям від світу, окрім наступальної зброї, відповідає так.
Як військовий, звісно, я сказав би зброї, тому що це абсолютно логічно. Але чогось іншого також важливо – це, це підтримка. І, мабуть, найголовніше – це розуміння, розуміння всього світу, що тут відбувається.
На жаль, війна триває і виставка російських воєнних злочинів постійно поповнюється. Тут опрацьовані тисячі фотографій, які засвідчили горе українців. Тому світ не має права відсторонюватися.
Якщо ми подивимося на відео, яке скомпільовано з фотографій військових злочинів та відео, які знімали журналісти, які знімали фотографи, які знімали просто люди на свої мобільні телефони, то в цьому відео більше шести тисяч. І це не все. Це тільки основне, щоб показувати в місцях, там, де люди по всьому світу приймають рішення щодо допомоги Україні.
We don't want to talk exclusively about numbers.
Ми не хочемо говорити лише про цифри вбитих в Україні. Ми хочемо розповідати про людей і їхні почуття.
We need to give a feeling of people who are, lay behind these numbers, because every number is an individual.
Кожен загиблий і постраждалий – це ціла історія життя і окрема родина.
Тож російського диктатора Путіна необхідно якнайшвидше притягнути до кримінальної відповідальності за злочини, які він та його підлеглі коять в Україні, вважає головний прокурор у справі Слободана Мілошевича Джефрі Найс. І суд треба проводити в Україні та для українців, а далі нехай тривають процеси в міжнародних судах.
If it can happen very quickly.
І цей процес правосуддя має відбутися швидко, адже досвід інших воєн та юридичних процесів у справах воєнних злочинів показує, країни завжди виграють, якщо суд розпочинається якнайшвидше. Кожна затримка ускладнює аналіз злочинів. Звісно, докази дуже переконливі, тож не треба чекати міжнародного трибуналу, аби довести злочини, скоєні Росією. Тож розпочинайте процеси в Україні, консультуючись із західними партнерами.
Секретар ер ен бе о Олексій Данілов закликав Захід перестати гратися у подвійні стандарти і нейтралітети, шукати компроміси або спільне між українцями та російською ордою. Він вважає, варто перестати приділяти надмірну увагу диктатору Путіну та задаватися питанням, де місце Росії у цьому світі.
Фрагментація Росії вже почалася. Вона почалася двадцять четвертого лютого, шановні друзі. Як свого часу фрагментація з ес ер ес ер почалася з другого березня вісімдесят дев'ятого року, так фрагментація Росії почалася двадцять четвертого лютого двадцять другого. Вона обов'язково відбудеться. Майте на увазі, що країна Росія в тих межах, в яких вона на сьогоднішній день існує, найближчі три, п'ять, сім років існувати вже не буде.
Також лідери думок аналізували, чи дійсно існує на Заході втома від російської війни.
The world is not tired.
Я не відчуваю втоми, принаймні у Великій Британії. Наша робота як політиків – спинити будь-які думки про тих, хто починає розповідати про втому. Українці вмирають за нашу свободу. Тож якщо ми будемо казати, що втомилися, такі речі звучатимуть неприпустимо.
Історик Тімоті Снайдер зауважив, від результату цієї війни залежить майбутнє Європи. Люк Хардінг, головний міжнародний кореспондент The Guardian, звернув увагу на російську ідеологію, яка стоїть за цією війною. Закликав називати речі своїми іменами, те, що коїться в Україні російський фашизм. Парамедик і звільнена полонена Тайра зауважила, що спільно зі світом ми повинні покласти край цим стражданням, які переживаємо вже дев'ять років. Так як в Росії говорити немає з ким, треба демонструвати лише мову сили. А для цього Україні потрібно якнайбільше наступальної зброї. Наталя Луценко та Максиміліан Ільченко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Путіна та інших винних у військових злочинах в Україні притягнуть до відповідальності, заявила прем'єр-міністерка Фінляндії Санна Марін. І додала, не можна допустити, щоб російському керівництву це зійшло з рук. Марін упевнена, Росія програє цю війну. Та не можна допустити замороження конфлікту. Необхідно, щоб російські війська якнайшвидше покинули територію України. Фінська прем'єрка зазначила, що російські військові вбивають мирних жителів, масово депортують українських дітей до Росії. Фінляндія підтримує усі зусилля, щоб покарати винних. Марін додала, шлях до міцного миру – це припинення Росією військових дій. Тільки тоді можна буде починати переговори. І сьогодні минає сорок днів від дня авіакатастрофи в Броварах, у якій загинуло чотирнадцятеро людей. Вище керівництво ем ве ес, міністр Денис Монастирський, його заступник Євген Єнін, держсекретар Юрій Лубкович. Ще сім людей, які були на борту, а також четверо мешканців Броварів, серед них одна дитина. Трагедія сталася вісімнадцятого січня вранці. Гелікоптер Де Ес Ен Ес впав біля дитячого садка та багатоповерхівок у Броварах, це передмістя Києва. Тоді в ес бе у озвучили, що розглядають три версії – порушення правил польоту, технічну несправність гвинтокрила та умисні дії щодо знищення транспортного засобу.
Напередодні нові, новий очільник Ем Ве Ес Ігор Клименко заявив, перші результати розслідування авіакатастрофи будуть за місяць-півтора. Щойно завершаться усі експертизи. До них Україна залучила фахівців з Франції, Airbus. Денис Монастирський очолював Міністерство внутрішніх справ півтора року. Головним випробуванням стала велика війна. Монастирський з командою втримали порядок в Україні. Усі структури Ем Ве Ес, Нацполіція, Держприкордонслужба, Нацгвардія, Де Ес Ен Ес злагоджено працюють на перемогу.
Міністерство внутрішніх справ є гарантом безпеки України. Українці сильні та єдині. Все буде добре.
Мільйони українців, втікаючи від війни, опинилися за кордоном, але щодня мігрують до родичів чи повертаються в Україну. Тож запит на міжнародне сполучення залізницею виріс у десятки разів. Найзручніші потяги прямі, але і дефіцитні. Лише на один потяг Київ-Варшава щодня понад три з половиною тисячі запитів, а квитків лише сто п'ятдесят. Така ж ситуація із сполученням на Відень. Чому місць так мало і чому проблему нелегко вирішити у матеріалі фактів?
дві тисячі двадцять другий став рекордним для Укрзалізниці. Майже два мільйони людей перевезли наші потяги до Євросоюзу та назад.
Зараз активно розвиваються рейси зі Словаччиною, з Угорщиною, з тою самою Польщею. Рейс з Кишинівом, до речі, важливо згадати, тому що Молдова стала ще одним хабом пересадковим, тому що дуже багато пасажирів їде туди, сподіваючись дістатися до Кишинівського аеропорту на заміну Варшавського.
Серед популярних і дефіцитних прямі потяги на Варшаву і на Відень. До столиці Австрії потяг іде щодня, та це всього два вагони. Квитки можна придбати лише в міжнародній касі, не через інтернет. Такі умови ліцензійного договору. Продаж стартує щодня о восьмій ранку, але люди тут значно раніше. Галина перша,
О шостій двадцять ранку. Ну, квитки продаються з восьмої ранку. Ось зараз будемо ловити своє щастя.
Катерина друга.
О шостій тридцять прийшли, а були другі, і ось чекаємо. Один квиток мені потрібен до Відня. Може, може візьму, може ні. Якщо не візьму, буду автобусом їхати.
Касир заздалегідь вводить всі дані, щоб о восьмій лише натиснути кнопку. І от нарешті заповітні квитки в руках.
Є квиточок, якщо рано встати, то, знаєте, хто рано встає, тому Бог дає.
За лічені хвилини п'ять кас миттєво розпродають місця. Уже за десять хвилин після старту продажу квитків місць немає. Всі розпродані. Наступний шанс придбати квитки на Київ-Відень лише за добу. Ось цей очікуваний потяг на Відень. Євгеній проводжає дружину з малечею. За квитками теж приходив до восьмої ранку.
Зворотній квиток я теж вже придбав. Його е, касирша сказала, що легше придбати, аніж е, з України.
Прямих квитків до Варшави більше, бо всього дванадцять вагонів, але їх теж розмітають вмить. Від осені квитки продають лише через інтернет. Були проблеми із перекупниками. За це навіть звільнили кількох працівників залізниці. Але квитків досі мало. І це логічно, адже в столиці Польщі до двохсот тисяч наших переселенців.
На практиці я особисто це перевіряв. Ну, в цілому квиток купити можна на поїзд, але знову ж таки, ті, хто мають досвід купівлі квитків через онлайн-сервіси, вони знають, що потрібно тоді робити це все швидко, бо запитів багато, тому квитки доволі таки зникають за лічені хвилини фактично.
Що квитки на ці потяги з'являються лише за двадцять днів, це не виняток. Таке правило для всіх потягів, просто дефіцитні розкуповують вмить. Найпростіший варіант – збільшити кількість квитків, поставити більше європейських вагонів. Але вони надто дорогі, аби купувати зараз. Тож більшість їде з пересадками через Перемишль. Це не так зручно, зате квитки купити легше. Але через затримки на кордоні на пересадковий рейс можна й не встигнути.
У нас було півтори години запасу, але ми от зараз запізнилися, йдемо в касу купляти на другий потяг.
В Укрзалізниці бачать попит. Додали ще один поїзд до польського Хелма. Також розробляють новий маршрут до Праги. Біда в тому, що колія українська і європейська відрізняються. Нашими вагонами вглиб Європи не заїдеш. Тож необхідно прокладати вузькоколійку в Україну, хоча би до Львова. Але це вже найімовірніше після перемоги. Оксана Михайлова, Наталія Жуковська та Христина Величанська. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
І на цьому цей випуск завершуємо. Наступний за п'ятнадцять хвилин, а марафон триває.